Поки Німеччина та Італія проводять неймовірний поєдинок, який закінчується з рахунком 3-3. Поки, не дивлячись на кінцевий результат, команда Роналду ледве проходить збірну Швейцарії в дуже напруженому поєдинку. Поки Іспанія грає шикарний матч із Нідерландами та тільки в серії пенальті проходить далі. Я дивлюсь іспанський сором у виконанні збірної України. Та знаєте, що найжахливіше з цього всього? Це далеко не поразка. Найжахливіше – це те, що результат був закономірний. А знаєте чому? Бо в нашому українському футболі квітне кумовство. Так, Шевченко? Та зараз ми з вами будемо про це говорити, як будемо говорити і про гру з бельгійцями, з жахливими бельгійцями, з найслабшою збірною Бельгії за останні років 15. Що ж, давайте починати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Хто не бачив, давайте я вам швиденько покажу, що я казав перед другим матчем зі збірною Бельгії. А хто бачив, пропоную вам пригадати, тут усього 30 секунд, але це важливо для нашої подальшої розмови. В очікуванні другого матчу між Україною та Бельгією хочу сказати наступні слова. Я вірю та дуже сподіваюся, що ми не будемо сидіти в обороні всі 90 хвилин гри, бо це буде шлях в нікуди, де Брюйне, Доку та Лукаку здатні створювати моменти з нічого, та якщо ми будемо весь час сидіти в обороні, це буде нашою найбільшою стратегічною помилкою. Сподіваюся, Ребров це розуміє, як і розуміє те, що таку перевагу відпускати не можна. Слава Україні! Ну як можна не розуміти настільки очевидних речей? Я професійний футболіст, я не тренер, але я розумію, що не можна сидіти 90 хвилин в обороні, не розраховуючи навіть на контратаки. У вас є всі можливості для цього. Так, нехай немає Мудрика, але невже в нас у збірній гравці взагалі не вміють бігати? Тим паче в збірної Бельгії ніколи не було та зараз немає оборони. Ті люди, які там грають, тільки і роблять, що постійно помиляються. Варто на них лише трішечки надавити. Але що робимо ми? Правильно, ми боїмося та граємо всім складом в обороні. Окей, навіть уявімо ситуацію, що бігати в нас вміє тільки Мудрик, і той під допінгом. Але ж невже нелогічно було б випустити в складі збірної такого гравця, як Шапаренко, який може та вміє притримувати м'яч у своїх ногах, щоб забрати в Бельгії можливість контролювати гру 70% часу. Невже нелогічно поставити Забарного опікати того Лукаку персонально? Чому ні? Чому? Ребров пішов на...
зі збірної.
Йди. Тихо, не конай.
Не хвилюйтесь, я тільки починаю, і зараз я пройдуся як по Реброву, так і по Шевченко, але перед цим ще декілька уточнень по матчу. Перед грою стало відомо, що Куртуа виключено із заявки збірної Бельгії на матч проти України. Бельгійські ЗМІ написали, що в Куртуа м'язове перевантаження. Це був ще один для нас подарунок, бо ми всі знаємо, що Куртуа може видавати матчі життя, коли його неможливо пробити. Але ж ні, його не було. А в нас було все. А знаєте, що трапляється зі збірною України при Реброві, коли в нас є все?
Свині є, корова є, кінь, качки. Батьки гроші мені дають.
В них зникає мотивація. Та вкотре ми це вже бачимо. Скажіть мені, вкотре ми це бачимо. Я дивлюся на цю збірну та офігіваю.
Всі дивилися на нас і офігівали.
Реброва мали звільнити ще після матчу з Румунією на Євро, після тих позорних 3-0, але ми всією країною це ковтнули. Потім ковтнули ще купу таких самих матчів і жахливу гру збірної. Хоча як ми, я від початку існування свого каналу кажу про те, що нам слід попрощатися з Ребровим, тому фраза про країну в цьому контексті не підходить, а підходить фраза про своїх і кумовство. Так, Шевченко, так, Андрій Миколайович, ми ж свого друга Реброва не змінимо, навіть якщо він буде розвалювати збірну, яку ми будували не один рік. І ви, Андрій Миколайович, далеко не остання людина, яка робила все можливе, щоб ця збірна піднялася вище свого середнього рівня. Але що зараз трапилося? В нас же були різні часи.
Були різні часи. Були часи, коли в 16 столітті магдебурзьке право дійшло навіть до міста Стародуб.
А я скажу, просто шапка Мономаха, ну тобто пост президента Української асоціації футболу, дістався Шевченку по блату. Це зовсім не його займати подібні посади. Він у минулому мій улюблений футболіст. Як гравця я його дуже поважаю, як тренера збірної також. Але ну який з нього президент Української асоціації футболу? Ну не знущайтеся, будь ласка. В нас в Україні безліч талановитих людей. І Шевченко безсумнівно це теж стосується, але нехай кожен займається своєю справою. Не потрібно лізти туди, де від тебе немає проку. І це стосується не тільки Шевченко. Так, Ребров. Зрозуміло, що твій друг чи футбольний брат не може тебе звільнити, але невже ти сам не бачиш, що ти ведеш збірну в нікуди, просто в нікуди. Твоє велике минуле, як легенди збірної, просто стирається тими діями, що ти робиш зараз. Яка може бути повага до Реброва, який сидить на своєму теплому місці та не хоче нікуди уходити?
Так, добре, якби він хоча б визнавав свої проблеми, але ж ні, він зараз знову почне говорити, що він геній, а їм просто, не пощастило. Або про те, що гравці такі мудаки не хочуть бігати та грати за національну команду. Скільки разів ми вже це чули? А чули ми хоча б раз про те, що Ребров визнав свої помилки?
Угу.
Це все ефемарно. Знаєш, що таке ефемарно?
Ну, ефемерно — це вигадка, так?
Так, ефемерно, примарно, нереальність, ілюзії – це феї та ельфи, це казочки. Цього не буває, цього немає в періодичній таблиці елементів. Це, ну, щось нереальне, <laughs> розумієш?
Я просто не знаю, скільки можна це терпіти. Це чистої води кумовство, та ми всією країною з цим боремося, а в нашому футболі просто на це дивимося. Зараз буде до вас всіх невеличке прохання. Якщо ви все ж таки додивилися відео до цього моменту, поставте, будь ласка, йому лайк. І якщо можете, киньте другу. Дуже мало хто в Україні говорить про ці проблеми, а нас мають чути. Мають чути, бо на це дивитися неможливо. Просто втрачається віра.
Прошу тебе я, не втрачай ти віру, закрий кімнату, Богу помолись.
Розумієте, я, як і ви всі, хочу бачити сильну збірну України з сильним тренером на чолі, а не з тренером-дилетантом. Я хвалив Реброва за заміни в минулій грі, бо вони спрацювали, але одразу після цього я сказав, що такі ігри в нього бувають 1 до 10. Та що ми побачили з вами в цьому матчі? Ребров змінює склад і випускає на поле людей, деякі з яких не готові ще до матчів на такому рівні. Що ще гірше, Ребров навіть не намагався ніяк вплинути на хід гри, коли наша команда пропустила перший гол і стало очевидно, що зараз усе буде ставати тільки складніше. Що ще гірше, після другого пропущеного голу ця пародія на тренера просто дивилася футбол у такому ж самому ахуї, як і кожен фанат збірної. Звільніть його, бо вже...
Пропало все.
Від Тимошенко в якості тренера збірної було б більше проку, ніж від Реброва. Як мінімум, один прихильник у неї завжди би був.
Юля! Юля!
А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобалося. Я регулярно намагаюся робити для вас якісний, цікавий україномовний контент, якому нема аналогів у нашому медіапросторі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім мирного неба над головою, бережіть себе та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось.